У ніч з 1 на 2 червня Росія здійснила масовану атаку на Україну. Використовувалися дрони та ракети. Ракета «Іскандер» влучила у підрозділ сухопутних військ України. Загинуло 12 осіб, поранено 60. Через це генерал Михайло Драпатий вирішив подати у відставку. 1 червня Драпатий написав у соціальних мережах про своє рішення. Він пояснив, що це усвідомлений крок. Генерал відчуває особисту відповідальність за трагедію. Він визнав, що не зміг повністю забезпечити виконання наказів і змінити ставлення до солдатів. Драпатий підкреслив, що командування завжди несе головну відповідальність. Командири визначають правила і відповідають за наслідки. Він зазначив, що кругова порука та безкарність шкодять армії. Якщо трагедії повторюються, значить, його зусиль було недостатньо. Генерал наголосив, що армія живе, коли командири несуть відповідальність. Де за втрати не відповідає ніхто, армія вмирає зсередини. Внаслідок удару загинуло 12 молодих хлопців з навчального батальйону. Більшість з них були в укриттях. Вони мали вчитись, жити, боротися, а не гинути. Генерал ініціював перевірку обставин трагедії. Це включає дії командирів, стан укриттів та ефективність систем оповіщення.